Всім привіт, сатнам, намасте, мене звати Анастасія, я духовний провідник, наставник та сертифікований вчитель кундаліні йоги. Моє духовне ім'я Шакті Аджіт Каур, але можна називати мене Настя або Анастасія для зручності. В цьому відео розповім вам більш детальніше про те, що таке кундаліні йога, для чого її практикувати, що таке сорокаднівка кундаліні йоги, як це взагалі працює і чим кундаліні йога відрізняється від інших видів йоги. Почнемо спочатку. Кундаліні йога відрізняється від інших видів йоги тим, по-перше, що звичайні види йоги по типу хатха, віньяса і тому подібне, вони працюють в першу чергу з фізичним тілом, да? Тобто ми робимо там дуже багато різних фізичних вправ. А кундаліні йога, вона першочергово працює з внутрішнім нашим наповненням, так скажемо, а пізніше вже з нашим фізичним тілом, тому що деякі вправи реально потребують фізичного навантаження. І кундаліні йога, вона працює безпосередньо з енергією кундаліні. На рахунок енергії кундаліні, це енергія, яка є у кожної людини від народження, але вона знаходиться в такому спящому, в кавичках, режиму. І за допомогою спеціальних вправ, медитацій, мантр, мудр, дихальних вправ і тому подібне, ми якби е, пробуджуємо цю енергію кундаліні, і ця енергія починає підніматися вгору, можна сказати, по хребту вверх, але вона піднімається по спеціальному енергетичному каналі сушумна, і завдяки цьому, коли енергія піднімається, вона дуже сильно, перше, впливає на нервову систему людини, тому коли ми практикуємо кундаліні йогу, у нас йде зниження стресу, тривоги, уходять якісь страхи. Друге, кундаліні енергія діє на ендокринну систему, на лімфатичну систему, взагалі в цілому дуже класно працює зі здоров'ям, зі всіми внутрішніми органами. І в тому числі енергія кундаліні, вона працює з емоційним станом, з ментальним нашим станом. Енергія кундаліні, вона дуже глибоко працює з підсвідомістю, тому завдяки цій йозі у нас зцілюються дуже глибокі якісь страхи, якісь утвердження, в тому числі родові, наприклад, які передаються нам від роду, чи там від мами з татом, чи ті страхи, утвердження, стратегії, навіть цілі життєві, які нам передались з минулого, з дитинства, з минулих життів і тому подібне. Кундаліні йога взагалі, вона дуже глибинна, вона працює з такими глибокими страхами, з такими слоями підсвідомості, з якими, наприклад, не працює психолог, тому що психолог працює він більше з емоціями, да, з емоційним станом людини, з ментальним станом. Кундаліні, в свою чергу, працює з здоров'ям, з лімфою, з ендокринною системою, з нервовою системою, з підсвідомістю, з глибокими різними травмами і тому подібне. Кундаліні йо, в кундаліні йозі є навіть практики від різних залежностей, в тому числі наркозалежностей, алкозалежностей і так далі. І У мене також є на практиці клієнти, які за допомогою кундаліні йоги позбувалися дуже багатьох звичок, і переїдання, і а, алкоголь, і цигарки, і тому подібне. Кундаліні йога взагалі це найстарших, найстарший із усіх видів йоги, і там перші записки про кундаліні, вони ще були там чотири тисячі років до нашої ери. Але ця, цей вид йоги, він був такий сакральним видом йоги, і його почали розповсюджувати тільки в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в Америці, тобто кундаліні йога буквально там скільки, шістдесят п'ять років десь, да, вона є відкритою для всіх в цьому світі і зцілює вже дуже багато життів. І кундаліні йогу розповсюджив е, ось в цей світ в Америці Йогі Баджан. Тому е, Йогі Баджан – це той, хто, ну, дуже багато про нього говорить, що і він якби є засновником кундаліні. Він її розповсюджив і дав відкритим доступ. Тобто він отримав дозвіл на те, щоб відкрити цю йогу для всіх. І першочергово він відкрив цей доступ для того, щоб коли він приїхав в Америку, його дуже сильно здивувало, що люди багато е, їжі вживають непотрібної, фастфуди, багато залежностей, нарко, алко, цигарки і тому подібне. І він першочергово давав цю йогу як йогу зцілення. Тому є дуже реально багато класів саме направлені на е, прямо роботу з залежностями. Але взагалі в кундаліні йозі є більше двох з половиною тисячі різних практик, їх всі не запам'ятаєш. І вони направлені на абсолютно будь-яку сферу життя, будь то гроші, відносини, страхи за майбутнє, тривога, здоров'я, проблеми з лімфатичною системою, чакри і тому подібне. Є будь, є взагалі дуже багато різних практик, направлені на будь-що. Як це працює? За допомогою кундаліні-йоги ми пробуджуємо енергію кундаліні. Енергія кундаліні пробуджується поступово, тому що, можливо, ви бачили, є фасилітатори кундаліні-йоги, є кундаліні, не йоги, фасилітатори кундаліні, які за одну сесію пробуджують енергію кундаліні. Можливо, ви бачили там відео, де там трясучка йде у людину, вона так трясеться або кричить і тому подібне. Це якби відбувається дуже швидке пробудження енергії кундаліні, і, звичайно, людина отримує якби ніби такий шок. І для цього людина має бути готова. Зараз дуже багато кого навчають цим технікам, і люди всім пробуджують енергію. Насправді я за те, щоб енергія пробуджувалась поступово, але якщо людина готова, то можна пробудити і так енергію. Але на це має бути дуже класний, свідомий провідник, дуже глибинний, щоб він не змішував свою енергію з вашою і взагалі, ем, щоб це було Не просто спробувати, а щоб саме ваш провідник, він бачив, що ви готові для цього. Але сьогодні не про це. Сьогодні саме про кундаліні-йогу. Кундаліні-йога, вона є безпечною тим, що енергія кундаліні, вона пробуджується поступово, і у людини поступово проходять зміни. Для цього треба практикувати якби не один раз, да, а багато. Є такі практики, як сорок днів і більше днів. І чим більше ти практикуєш, тим, звичайно, ця енергія більше пробуджується, пробуджується, і у людини наступає багато змін. Тобто кундаліні-йога – це безпечний вид йоги, тому що людина сама по собі практикує, тобто ви практикуєте, і тільки ви самі якби працюєте над своєю усвідомленістю, і ви самі пробуджуєте, пробуджуєте, пробуджуєте ту енергію, цю енергію, енергію кундаліні, настільки, настільки ви зараз готові, не більше. І так, кундаліні енергія, коли починає пробуджуватись, вона піднімається вгору по цьому званому каналу Сушумні, і вона піднімається по чакрам. Чакри – це енергетичні канали, енергетичні центри у людини. Взагалі є більше ста сорока чакр, енергетичних центрів у людини, але виділяють сім основних, а в кундаліні йозі вісім енергетичних центрів, по якому по яких пробуджується ця енергія і піднімається вгору. Ці центри розташовані в, з, розташовані вдоль нашого хребта, тобто знизу вверх, тут у нас сьома чакра, да, отут у нас шоста чакра, це п'ята чакра, серцева чакра четверта, є третя, друга і перша чакра. І в кундаліні йозі ще вважається восьма чакра, це наша аура, енергетична оболочка кожної людини. І виділяють взагалі в йозі, в багатьох якихось різних інструментах оці сім чакр. І сім енергетичних центрів цих, саме по ним піднімається енергія кундаліні. Енергія кундаліні, коли піднімається, вона починає очищати всі наші блоки в тілі на різних рівнях, на енергетичному, ментальному, емоційному, кармічному, духовному і так далі. І за рахунок цього у людини піднімається рівень свідомості, тобто людина стає осо- осознаною, це усвідомленішою, так, якщо не помиляюсь на українській. І а, завдяки цьому у людина ще починає, якби, у людини починає йти процес зцілювання, тобто енергія кундаліні, вона не тільки піднімає страх, але вона ще його і зцілює, тобто прибирає причину цього страху, і страх йде. Як це працює? Дивіться, наприклад, якщо ви практикуєте практику на страхи майбутнього, тобто ви, у вас є дуже багато страхів за майбутнє, за життя, за гроші, от ви просто живете страхами, що а що буде завтра, да? І у вас оця повишена тривожність. Вам, ви, наприклад, практикуєте практику від е, цієї тривоги, від страхів на майбутнє.
І практикуючи цю практику сорок днів, саме за стільки днів вважається, що людина проходить на клітинному рівні переоновлення, і це не тільки з кундаліні йоги, я вивчаю буддизм, індуїзм і різні культури, і це число сорок днів є в дуже багатьох культурах, і насправді людина за сорок днів проходить такий енергетичний, на енергетичному, на клітинному уровні е, це переоновлення, і тому за сорок днів у людини проходять зміни дуже сильні, тобто йде е, руйнування старих нейронних зв'язків і формування нових, тобто якби нова звичка формується за сорок днів. І є в кундаліні-йозі таке розуміння, як практика сорока днів. Практика сорока днів підбирається саме під запит людини, плюс ще враховується такий йогічно-нумерологічний розбір, і цю практику ви практикуєте самостійно, спеціально підібрану під ваш запит. І, наприклад, зараз приведу приклад. Наприклад, ви живете в, оце, в страхах майбутнього. Вам підбирають практику на зцілення від страхів майбутнього. Да? І за, ви практикуєте сорок днів підряд. І за сорок днів у вас проходить такий етап трансформації, коли спочатку починає тіло включати супротив, мозок, дуже багато думок, потім під, виходять якісь страхи, ви прям під час практики і протягом дня дуже багато усвідомлень ловите, у вас знижується тривога, стрес, і у вас зцілюються в даному випадку причини оцих страхів майбутнього. Тобто, чому ви боїтесь цього майбутнього, чому вам страшно за завтра, чому вам страшно, страшно за життя, чому вам страшно, наприклад, за гроші і так далі. За сорок днів йде зцілення оцих причин, і у вас якби уходять страхи за майбутнє, да, знижуються, деякі взагалі якби зникають, деякі, можливо, ще трошки є за сорок днів. І у вас підвищується, наприклад, впевненість в собі, рішучість, ви більше починаєте діяти, більш так, ваші дії більш такі ясніші, впевненіші, ви відчуваєте, що ага, оце мій шлях, о, я оце зроблю і оце отримую. Власне, так, так і впливає. В цьому, власне, і є такий меджик, чому за сорок днів у нас є якісь зміни, і навіть після цієї сорокаднівки у нас далі продовжуються якісь зміни, тому що все йде з нас зсередини. Якщо ми живемо в тривожному стані, в страхах, що ми завтра помремо, наприклад, або що нам не вистачить грошей на їжу, то ми будемо притягувати в своє життя саме такі, саме таку обстановку, де ми будемо відчувати ще більше цей страх, ще більше цю тривогу. Тобто ми постійно якби живемо в одному колесі, да? Ось чуємо, відчуваємо цю тривогу, притягуємо якусь ситуацію, де якби утверджуємося в тому, що, блін, да-да-да, тривожність, тривожність, і ми отак по колу живемо. І кундаліні-йога, вона допомагає вийти якби з цього кола, да? А коли ми знаходимося в тривозі, в страху, боїмось за завтра, то, звичайно, ми, наші дії, вони не такі дієві, як би хотілося. Звичайно, що ми працюємо тоді, наприклад, зі страху того, що нам не вистачить грошей, тому ми нагрібаємо дуже багато роботи, потім починаємо хворіти, наприклад, або Працюємо в гонки, достігаторство, порівнюємо себе, знецінюємо, у нас підвищується злість до інших людей, до світу, ми знецінюємо себе, свої... Взагалі, я, свої дії, які у нас є, да, свої досягнення в тому числі. Тобто від нашого стану йде все. А коли у наш стан спокій, урівновага, урівноваженість, впевненість, ясність в голові, тобто немає цих думок, ми нікого, ми не зрівнюємо, не порівнюємо себе з іншими людьми, ми бачимо тільки свій шлях. І з цього стану ми починаємо діяти, то наші дії приносять набагато більше результатів і набагато швидше ці результати приходять. Ось так саме впливає духовність на гроші, ось так саме впливає духовність на життя, тому що духовність, в тому числі кундаліні йога, вона дуже класно ем, працює з нашою усвідомленістю, да, з нашим уровнем осознання, і за рахунок цього ми е, знаходимося більше в спокої, в любові, в довірі, е, в радості, в щедрості. Е, ми бачимо себе, ми підвищуємо свою самоцінність, і ми не гонимось нікуди, ми йдемо своїм шляхом, і наші результати е, дають нам набагато більше, ніж коли ми діємо зі страху і тривоги. Да? Тобто, коли, наприклад, ви продаєте щось, і ви продаєте з тривоги, о, блін, а якщо не купить у мене, о Боже, що я буду робити, мені не вистачить за гроші, да? То людина все одно це відчуває, і від вас реально уходять клієнти. А коли ви відчуваєте впевненість, що ви даєте класний, наприклад, продукт, чи ви там продаєте маски для лиця і знаєте, що вони дуже дієві там і для кожної жінки потрібно, і ви в цьому впевнені, і ви не думаєте про те, що а що буду робити, якщо він не купить, не купить ця жінка в мене цю маску, що все, я помру. Да? Ви просто з впевненістю, з радістю хочете поділитися цією, цим досвідом або цією маскою, і людина набагато вирогідніше купить вас цю маску, і ви будете ще більше спокійніше відчувати себе, ніж зі стану тривоги. І ось сорок днів вони потрібні для того, щоб у людини пройшов, така, пройшов такий етап трансформації по тій сфері, на що направлена практика. Тобто, якщо практика направлена на страхи майбутнє, то руйнуються страхи майбутнє і приходить впевненість, рішучість, ясність в голові і тому подібне. Якщо практика направлена, наприклад, на гроші, то у вас будуть руйнуватися і підніматися страхи грошові, тривога грошова, і це буде уходити. Да? Якщо практика направлена на, наприклад, здоров'я, то у вас будуть іти трансформації саме по здоров'ю. Практика сорока днів – це може бути як медитація до двадцяти хвилин в день, так і, і реальна така більш повноцінна практика з вправами на там тридцять-сорок хвилин, годину і навіть дві години. Тут залежить від того, скільки часу ви готові приділяти всі сорок днів. Да? Я завжди рекомендую почати як мінімум з медитації, тому що двадцять хвилин на день, ну, дуже реально знайти, ну, при, ну просто супер реально знайти, якою б ви зайнятою людиною не були, але двадцять хвилин на день ви можете знайти. І практикуючи ці сорок днів одну й ту ж саму практику, ми практикуємо одну й ту ж саму практику, дуже важливо, ми самі собі не підбираємо практики, тому що вони можуть вам нашкодити. Якщо не знати, як діє практика, то практики можуть нашкодити вам. Наприклад, якщо ви собі підберете практику, вам здається, що вам не хватає, наприклад, цілеспрямованості, ви будете працювати з якусь, ви підберете практику, яка дуже сильно прокачує третю чакру, а це е, чоловіча енергія, а у вас, наприклад, проблеми з жіночими, з жіночою енергією, або у вас проблеми по жіночих органах, да, наприклад, ви там хворієте дуже часто, чи якісь там у вас проблеми і так далі, то ви цим самим дуже навпаки можете собі нашкодити. Тому ми підбираємо практики тільки з вчителем. Вчитель вам підбирає практику під ваш запит. І так, практикуючи сорок днів, ми проходимо такий етап трансформації. Це, ця трансформація не, всі, не завжди така дуже прям класна, тому що коли піднімається страх, коли піднімається подавлена емоція, звичайно, це може виходити через сльози, через злість, через біль, але е, це такий етап очищення називається, да? Тому під час практики ви можете плакати, у вас може підніматися злість, супротив, що це роблю, за чого ці мантри, що це взагалі таке, зачем я сюди прийшла, <laughs> краще б я цього не робила. Це нормальна історія, тому що мозку невигодно, ні, невигідно, щоб ви змінювали своє життя. Мозок нас завжди буде захищати, тому він буде накидувати тисячу причин, чому ви не повинні цього робити, і тисячу причин, чому вам треба боятись, наприклад, да? Але дуже важливо просто продовжувати. І за ці сорок днів у нас проходить такий етап трансформації на різних рівнях, і тому у нас можуть бути сльози, гнів, агресія підніматися і так далі. Головне – це продовжувати практикувати і не здаватися. І за ці сорок днів ви відчуєте всередині себе дуже багато ем, різних усвідомлень, тобто ви зловите дуже багато інсайтів, як зараз дуже модно казати, да? Це перше, у вас підніметься рівень усвідомленості, підніметься рівень спокою, піде тривога, страх, стрес, і е, будуть зміни йти по тій сфері, на що направлена практика. Тобто, помимо того, що у вас інсайтів дуже багато буде, то ви ще будете внутрішньо відчувати зміни, а потім це внутрішнє, воно буде притягувати ваше зовнішнє, да, до вашого життя. Тобто, якщо ми практикуємо практику на гроші, то спочатку ви будете відчувати, що у вас зникла тривога на гроші, пішов якийсь страх на гроші, щось іще, а потім у вас вже почнеться, наприклад, якісь м, збільшення якісь грошові, да, можливо, якась нова робота, чи новий клієнт, чи збільшення клієнтів і так далі. Да? Тобто це працює так, спочатку ми змінюємось всередині, а потім вже йдуть зміни назовні. Ось.
В цілому я вроді все сказала. Ще що хочу додати, що в кундаліні йозі ми завжди використовуємо мантри на початку і в кінці практик. Це мантри, які перша мантра Онг Намо Гурудев Намо, ми проспівуємо кожну мантру по три рази. Дуже багато людей бояться саме цих мантр, і після проспіву цих мантр кажуть, ні, це не для мене, це щось дуже дивно. Насправді нічого дивного тут немає. Мантри в переводі, можна навіть перевести ці мантри, там нічого такого божественного немає, ми не звертаємося до конкретного Бога. Мантра – це не є молитва, мантра – це зашифрований звук, який ми, коли проговоримо, промовляємо, то ми за допомогою язика доторкаємося до нашого піднебення. Під, на піднебенні, на піднебенні є дуже багато енергетичних центрів, які дуже сильно стимулюють наш гіпоф, гіпофіз мозку, перенастройка двох полушарій мозга йде, да, і ми дуже сильно впливаємо на нервову систему. Мантра – це не молитва, ми не звертаємося до конкретного Бога і тому подібне. Ми мантри, для чого ми проспівуємо спочатку і в кінці. Да? Перша мантра «Онг намо Гурудев намо», ця мантра, вона відкриває наш простір. Тобто вона вас з вашим вчителем, якби вона відкриває оцей енергетичний простір для того, щоб ви поєдналися з вашим вчителем, а ваш вчитель, він поєднаний з його вчителем, і його вчитель поєднаний з його вчителем, і таким чином вибудовується такий золотий ланцюжок вчителів, по якому по якому йде енергія від е, йогі баджана, да, і до нас. І тому під час практики з вчителем ви можете відчувати набагато сильніші трансформації, набагато сильнішу енергію, і у вас будуть набагато кращі зміни, тому що Онг намо Гурудев намо, ця медитація, ця мантра, вибачте, вона саме для того, щоб ви відкрили цей енергетичний простір, простір і впустили енергію вчителів, яка йде через вашого вчителя до вас. Тобто це ніяка не молитва. Наступна мантра Адгуре наме, Джугадгуре наме, Садгуре наме, Сіргурудеве наме. Ця мантра, вона захищає ваш простір. Тобто за допомогою цієї мантри у нас цей енергетичний простір, він захищений. І завдяки цим мантрам, навіть якщо ви десь неправильно робите вправу, неправильно десь дихаєте, або вам складно щось робити, ви там опускаєте руки, потім піднімаєте і тому подібне, вас все одно, на вас все одно практика буде дуже класно діяти, тому що ви е, знаходитесь в цьому просторі. І в кінці е, класу кожного ми проспівуємо мантру «Сатнам», також три рази, довгий сат, короткий нам. В перекладі ця фраза означає «правда в мені, істина в мені, я єсть правда, я єсть істина».
Ця мантра, вона є якраз девізом таким кундаліні-йоги, тому що кундаліні-йога, вона вчить самому головнішому, що все знаходиться всередині кожного з нас, і не треба шукати відповіді десь назовні, треба просто е, подивитися всередину себе, подивитися всередину, бути чесною з собою і знайти свою правду, яка є в кожному з нас. Мантра Сатнам, вона закриває оцей простір і нагадує кожному, що правда в нас, істина в нас, і для цього саме ми практикуємо кундаліні, для того, щоб підвищити наш рівень усвідомленості. Тому, власне, у нас дуже багато інсайтів приходить після, після практики або під час практики, через день після практики, да, тому що ця йога, йога допомагає звернути весь фокус уваги всередину себе, тому що ми живемо таким чином, що наш фокус уваги направлений назовні, на чоловіка, на жінку, на дітей, на роботу, на гроші, зрівняти себе з кимось, на тривогу, на маму, тата, тут іще щось в світі коїться, тут десь топить, тут війна, там щось ще відбувається, тут сусід каже, а там мама щось сказала, а там подружка сказала. І у нас просто йде такий розфокус, да, в нашому, в нашому розумі просто тисяча мільйонів думків за одну секунду. І причому всі ці думки, вони направлені на майбутнє або минуле. Ось якщо ви візьмете одну хвилину і поспостерігаєте за своїми думками, ви побачите, що всі думки, вони йдуть або про майбутнє, або про минуле. І причому, коли ви йдете в майбутнє і думаєте про майбутнє, то у вас потім до якогось моменту це йде і включається страх з минулого, і ви починаєте про минуле вже думати і боятись. Да? Тобто в нас всі думки йдуть про минуле або майбутнє і в негативному форматі. А кундаліні-йога, вона якраз допомагає тому, щоб ми оцей весь, весь фокус уваги з минулого, майбутнього і з усього цього, що в світі коїться, звернули на тут і зараз. Тобто були в моменті тут і зараз, як зараз модно говорити, да, здесь і сейчас, і відчути себе, відчути е, ясність свого, ясність в своєму розумі, зрозуміти, як вам краще, де вам краще, що вам краще робити, і о, весь фокус уваги направити на себе. А потім із цього стану, із стану тут і зараз, радості, впевненості, спокою, любові і тому подібне, йти і віддавати це на роботі, клієнтам, чоловіку, дітям і тому подібне. І ви побачите, що всі сфери життя, вони заграють абсолютно новими фарбами для вас. І вроді би все сказала. Дякую вам, дякую за те, що послухали, і приступайте до своїх практик. Сатнам.